Привіт всім на каналі Біле Озеро, виноградник Єременко. Проживаємо ми в Херсонській області, СМТ Білозерка на півдні України. Сьогодні 30 липня 2024 року. Хочу вам сьогодні показати новинку на нашому винограднику. Кишмиш Джавелін американської селекції. Це прищепа того року, скажімо так, сигнальне плодоношення. Зараз навантаження вам покажу його. І на другу сторону перейдемо. Ось на цій стороні теж він. Гляньте на сигнальне плодоношення, прекрасно. І там в глибині, і ще сюди трошки пішов Джавелін. Заявлений цей кишмиш раннього терміну визрівання, і на сьогоднішній день він повністю готовий. По ньому можу сказати те, що це незвичайно врожайна форма. Викидала по 3-4 суцвіття на пагін. Джавелінчик 100% кишмиш, безнасіннева ягода. Даже ми різали, немає практично рудимента. Хрумка, солодка, така, як взривна м'якіть, гармонійного смаку, але врожайна форма. В тому році нас показало сигнальне плодоношення. Там буквально ми пів гроночки залишили, щоб подивитися, чи це дійсно кишмиш першого класу без насінневості. Перевірили, в тому році теж гроночку одну викинуло. Ну, що скажемо, не поражається осами, не тріщить. Ось я вам кожну буквально ягодку. На смак приємний дуже. Чистеньке, без болячок. Такий безпроблемний сорт. І кишмишик дуже привабливий він. От, бачите, він такий аж світиться на сонечку. Товарний вигляд у нього гарний. Грона зараз це перше плодоношення до кілограма, але потенціал є. І думаю, що цей кишмиш затримається у нас на ділянці і сподобається всім нашим покупцям на смак, на вигляд, а також тим, хто буде брати в нас лозу Він теж прийде до вподоби. Тому що кишмиш ранній, безпроблемний, не треба його не вирізати, нічого. Отаку. Отак, як є. Тут не ножиці, нічого не ходило. Абсолютно. Кишмишик, крупненька ягідка, далі буде з набором деревини ще краще. Може, і грона будуть за кілограм і вище. Я думаю, що з ним попрацювати і не так нагружати зразу його, а може якось люди по-другому з ним, може на перголі він краще покаже. Но я вважаю, що на перше плодоношення він показав себе з найкращої сторони. Кишмиш Джавелін, сорт американської селекції. Ще хочемо показати одну форму. Еверест мускатний Павловського. В тому году ми посадили його на своє коріння, а в цьому році він уже дав свій перший урожай. Ось молодесенький кущичок. Він весною накидав по 3 суцвіття. Дуже багато було грон, але ми видалили, бо слабесенький кущик, і залишили 3 гроночки. Одну, чесно говоря, ми з'їли вже, бо дуже смачний, ми не думали його знімати. Але вирішили, все ж таки знімемо. Що по ньому, по цьому виноградові? Це сигнальне плодоношення, ягода крупна, грона гарненькі, уже десь по 800 грам. Ягода м'ясисто-соковита, і в неї дуже гарно виражений мускат. Вона вже в нас давно-давно перевисіла, бо це дуже раннього терміну дозрівання, ця гібридна форма. Але ми до неї не доходили руки, чесне слово, ми <laughs> її куштували, смачнюча, класна. Чоловік каже, ну давай знімемо. От підкупає чим? Що в неї дуже ярко виражений мускат з фруктовими нотками. І дуже смачнюча. Товарний вид теж гарний, але вона була спочатку червона, а зараз потемніло, бо я ж кажу, перевисіла. Ну, не ізюмиться, не тріскається. Форма, думаю, не болячкувата, бо не видно болячок. І така урожайна, смачнюча, красива. І на ранній термін дозрівання йде, на ринку вона буде популярна. І своїм смаком зачарує не тільки нас, а й наших покупців. Кому сподобалося, підписуйтесь на наш канал. Всім доброго здоров'я, високих врожаїв, мирного неба та всього самого найкращого. З повагою, сім'я Єременко.